Вітаю, любі друзі! Сьогодні я знову відвідую свою дачу. У нас тут так зовсім така чудова погода, сонячно, тепло вже другий день, але на завтра вже віщують заморозки. Тому нам, дачникам, то кажуть, завжди не везе. Як тільки природа проснулась так добре, все посходило, і кріпчик, і цибулька, і чесничок. І, звичайно ж, буде у нас тут, якщо в місті прогнозують до мінус п'яти, то в нас тут буде ще більше, тому що біля озера так прохолодно, тому буде не дуже, не дуже гарно, не дуже весело, тому треба бігти, треба їхати і все прикривати. Отака у нас наша доля, нас, дачників тут на півночі України. Аж ніяк не можна нічого прогавити, тому що цибулька, та, що з осені посаджена, вона, як тільки морози зверху, вона потім буде стрілкуватися. Вона не любить великих перепадів, таких температурних коливань. От сьогодні віщують плюс сімнадцять-вісімнадцять, а на завтра вже може бути вночі до мінус десяти. Тому так, хочеш щось виростити, то значить не гав, не сиди, не лінись, не лежи, біжи. Є час, нема часу, але потрібно находити, потрібно виїжджати. Але, в принципі, це дуже гарно, що якимось чином тобі <laughs> навіть сама природа, погода дає відірватися від місцевої метушні, вирватися на природу, вдохнути ковток свіжого повітрячка, начерпнутися такою енергією. Тільки тут помічаєш усю красу нашої землі української. Співають птахи, все навкруги розпускається. Просто дуже-дуже так гарно. Ой, душа радіє. От прямо вже і бузок набубнявів, почки взагалі зелені, берізки вже повипускали китиці. І така зелена-зелена травичка. Уже навіть можна побачити молодий такий щавлик. У нас він такий дикоростущий, тут його дуже багато. Прямо хто любить, то йди і збирай потім, коли приходить його сезон. Але в цьому році, ну, просто суперово. Я сьогодні йду зовсім іншою дорогою до, до своєї дачі. У нас тут багато таких підходів. Можна і під вздовж озера, і по кругу, і навпрямик, от як я сьогодні йду. Просто в мене так вийшло доїхати сьогодні.
Треба було зовсім зранку, щоб встигнути все зробити і потім піти ще на роботу. То так, я сьогодні такими маршрутами цікавими йду. Ой, тут ось чим ближче до озера, тим більше у нас тут таких е, <laughs> кротячих територій. Прям вся земля порита, ціле їхнє містечко. Але земелька ця, в принципі, говорять, кротяча дуже гарна для того, щоб сажати рослинки, і розсаду, і квіти вдома. Але з іншої сторони це добре. А так вони просто переривають, бачите, таку красиву зелену лужаєчку, доріжку і все перерили. Так, тут у нас колись була навіть водичка стояла. Коли були сніжні зими, то тут прям і риба навіть водилася. А зараз я ось можу цю містину просто перейти. Бачите, тут так все заросло, таке наче болотяне. Але йдеш так, як в таких джунглях. Влітку тут взагалі прям все заростає, заплітає. Бачите, ось тут такий очерет навіть поросший. Але зараз можна спокійно-спокійно пройти тут, в цих дєбрях. Ой, як тут, як тут гудуть бджілки. Вони тут на оцю вербу, наче в вулику. Прям такий гул стоїть. Вже такий зелений-зелений е, чистотіл прям чуть ли не зацвітає вже. Ну, а бджілки тут на вербу прямо цілим роєм налетіли. І так гудуть. О, прям проснулися. Працюють маленькі. На лапках мед носять. Ха. Цікаво. Навіть видно на деяких жовтенький пилок на лапках. От я вже й на своїй вулиці. Тобто дуже так швиденько дійшла за п'ять хвилинок. Так, що у нас тут цікаво? Останній раз я тут була, коли прям лив такий дощ на свій день народження. А сьогодні так сонечко, так гарно. Прям хотілося б попрацювати, якби можна було тут лишитися до вечора. Але не вийде. Потрібно буде бігти назад, встигнути ще попрацювати на роботі. О, Наш дальній участок. Прийшлося спиляти берізку верхівку, тому що вона тут, як сказали, буде заважати проводам. Бідна плаче. Не можу дивитися на такі природні катаклізми, які приходиться створювати самій людині. Ось так. Зовсім негарно. Ой, птахи літають. Уже зовсім розпустилися мої кущики. Отака смородинка. І навіть порічка вже теж. Того разу вона ще була в сплячці, а сьогодні дивлюся, вже он теж почки понабухали. Так що дощик був теплий, то було дуже гарно, що він так два дні добре-добре промочив нашу земельку. Якщо не було взимку снігу, то дощик допоміг. І все-все прям травичка, он яка повистрибувала. Якби не цей мороз, то взагалі б вже була б зовсім весна. Але, як говорять, що не потрібно, щоб було все так занадто рано, тому що потім у нас тут можуть бути і в червні ще заморозки. Повинно пройти до Пасхи сорок, сорок морозів повинно бути. Якщо не буде, то буде потім біда. Тому, ну, в принципі, хай морозить, але, але не заморозить усе те, що вже взійшло. Ну от, я вже і прийшла. А вам на все добре. З вами була Людмила на каналі Відпочиваю, працюю, творю.